В ніч на двадцять третє вересня Росія атакувала Україну. Зокрема, росіяни цілеспрямовано атакували балістичними ракетами цивільну інфраструктуру міста Татарбунари Білгород-Дністровського району Одещини. На жаль, внаслідок атаки загинула жінка. Є інформація про поранених. В центральній частині міста зафіксовано пожежі, зруйновані будівлі готелю, Укрпошти, Укртелекому, будинку культури та ЦНАП. Зазнали пошкоджень також торгівельні кіоски та легкові автомобілі, повідомив голова Одеської О В А Олег Кіпер. Загалом протиповітряною обороною збито або подавлено сто три ворожі Б П Л А типу «Шахед», «Гербера» і дронів інших типів. На півночі, півдні та сході країни, повідомили Повітряні сили України. За добу Росія у війні проти України втратила близько тисячі десяти військових, повідомили в Генеральному штабі Збройних сил. Загальні бойові втрати армії Р Ф становлять понад один мільйон сто три тисячі військовослужбовців.
Армія T V сьогодні у сорок сьомій окремій механізованій бригаді Магура, і ми сьогодні з ротою Ен Ер Ка. Це наземно роботизований комплекс для логістики та евакуації. І про те, як його використовують хлопці, нам все розкажуть. Розкажіть, будь ласка, про цю історію, коли вам доводилось, довелось, це було нещодавно, наскільки зрозумів, да?
Угу.
<clears throat> Вивозити пораненого з позицій за допомогою
Цієї машинки, так, так.
цієї машинки. Розкажіть, як це було?
Ну, е, від першого мехбата м, прийшла задача, треба було їм доставити інженерні засоби і там е, це міни. Е, А назад ми мали забрати полеглого бійця. Е, Значить, і так вийшло, що е, поки ми їхали туди, в них там ще одна людина е, ну, пошкодив ногу, чи підвернув, чи зламав, я там далі не знаю, як цей, ну, не може ходити і все, типу, це, не може стати на ногу. То ми ще по дорозі, ну, типу, доїхали туди, розгрузилися, завантажили полеглого, е, по дорозі ще підібрали е, е, пораненого і е, вернулися так назад на базу.
Місію ми почали зранку, через те, що там трохи застрягали, ну, місія закінчилась в-, ну, до обіду. Дуже нам повезло, була дуже вітряна погода, і вітер був в сторону ворога, тобто їм було просто складно до нас навіть долетіти. Ми це теж, типу, враховували і, в принципі, більш-менш себе як то безпечно почували, бо були дуже близько до ел бе зе, буквально там менше кілометра, напевно. Це була перша евакуація і, ну, слава Богу, успішна. Все нормально, всі доїхали, все там побачите на відео, він там показав клас. Ну, правда, трошки машинка без амортизаторів, то трохи так його потовкло, ну нічого, ну, кажу, друже, мусиш потерпіти, бо, ну, по-іншому ніяк, хіба, ну, сам не вийдеш.
Рота сформувалась, почала сформуватись у нас в березні цього року. Півтора місяця і ми вже поїхали. Запустили, хлопці дуже хотіли працювати. Перший виїзд був у нас, ми робили доставку боєприпасів. Підійшли до цього дуже серйозно. Ну, в принципі, ми до кожної задачі підходимо дуже серйозно. Е, виконали все без проблем. Шість кілометрів в одну сторону проїхали і вернулись, вигрузились, все успішно пройшло.
Зараз відпрацьовуємо супровід ен ер ка, тобто, в случаї чого ми можемо провести ен ер ка до позиції і звідти працювати. ен ер ка у нас ось стоїть вже захована, вона передвигається з браунінгом.
Випробуємо його тут в погодних умовах, там дощ, поле, ліс, як воно буде зв'язок, там, як воно по рельєфу такому буде або такому, як там навантаження, там, загрузити скільки, скільки будуть, ну, там, батарейки на ньому, скільки він може протягнути з такими батарейками, скільки він може, ну, в погодних умовах таких, як він проїде, чи проїде він там, чи не проїде.
Угу.
Тобто це все до цього все так підходиться, потім ми кажемо, все воно готове, можемо його пробувати в бойових, бо там іще буде хуже. Ми розуміємо, що там, там вже стріляють, там за ними охотяться, там вже бойові умови.
Робимо логістику для першого бату. Тут приблизно сто сімдесят п'ять кілограм, сітка путанка і знизу сітка ягоза.
Розкажіть про цей ен ер ка, що він може
Він може нести на собі по технічним характеристикам двісті п'ятдесят кілограм корисної ваги. Цифрова камера має нічний режим, денний режим, в принципі, можна вночі їздити. Ще не пробували нічні місії, то так само, як то кажуть, на стадії розвитку. Ну, тут, в принципі, камера можна, вона піднімається, оця щогла стає рівно, і вона може бути ще на висоті.
вночі, як вона, наскільки?
Бачить.
Не дуже далеко, метрів десять-п'ятнадцять, але я думаю, для того, щоб їхати, цього достатньо.
Угу.
Ось так бачить ен ер ка Рись прилад нічного бачення. Підсвітка нічної камери дуже добре видна через пе ен бе. Запас ходу порядка вісімнадцяти-двадцяти кілометрів. В принципі, зв'язок дозволяє реалізовувати такий запас ходу, щоб можна було, бо деколи виробники люблять там казати, от наша машинка їде п'ятдесят кілометрів, а толку з того, якщо антенна не відпустить її далі, ніж на п'ять.
Угу.
Комплекси треба допрацьовувати, дуже багато питань там. Е, І зв'язок, і є там, воно поїхало, вроді тут тестуєш його в такому місці. Туди виїжджаєш, десь плата перегоріла, або тут перегоріла. Дуже багато нюансів, бо все це допрацьовується вже, ну, в таких можливостях.
Ну, це постійний процес, да.
Да, да, да.
<laughs> Вас що саме цікавить? Який напрямок?
Я командир взводу бойових модулів. З одної сторони дуже цікаво, але це і надскладна задача. Це виїзд на сам ноль. Просто виїхати, відстрілятися одне, а ми ще ж маємо його і перезарядити там якось. І там дуже багато нюансів. Поки що в нас цей напрямок, як то кажуть, в стадії тільки розробки. Зараз ми хочемо налагодити, щоб була, був у нас порядок з логістикою. Найбільш важливе на даний момент – підвести піхоті Б К, підвести піхоті інженерні засоби. Це їм більш важливіше, ніж я там з тим самим браунінгом вийду, там сто патронів відстріляю і, і сховаюся. Ну, на даний момент ми розвиваємо напрямок логістики.
Далі розповім вам про тих, хто намагався заробляти на майні армії в той час, коли інші ризикують життям на фронті. Схему організував начальник однієї зі служб забезпечення військової частини. Він залучив до оборудки ще двох своїх колег. Вони завищували норми витрат, списували пальне на генератори і транспорт, хоча насправді все це не відповідало дійсності. Надлишки палива незаконно збували за заниженими цінами. Щоб не викликати підозр, фігуранти почали діяти досить цинічно. Змінювали номерні знаки на вантажівках, перевдягали цивільних водіїв у військову форму, підробляли документи для проїзду через ка пе пе. Де бе ер підтвердило збут майже тридцяти тонн дизельного пального. Усім причетним повідомлено про підозру. За привласнення військового майна в умовах воєнного стану суд може на п'ятнадцять років позбавити волі. Найближчим часом пальне буде передано на потреби армії. Кожна тонна пального, кожна гривня з бюджету має працювати на оборону країни. І ті, хто намагається заробити на армії під час війни, відповідатимуть перед законом.
Проїхали одну, е, одну чи дві зупинки, пролунав другий вибух, і він якраз був перед автобусом. Спочатку, коли пролунав вибух, м- мене зразу оглушило, і я зразу присів вниз і почувствував, як на мене почало падати розбите скло. Вже після цього відкрив очі та почав думати, як звідси вибратися. Я пробував спочатку відкрити двері в автобусі, вони не відчинялися. Е, Після цього я е, вистрибнув е, у вікно. Через е, декілька спроб е, я зміг їх відкрити і побачив е, ліцо мами. В неї було ліцо все в крові. Подумав, що ну, потрібно якось починати е, спасати людей і випускати їх з цього автобуса. В мене е, чотири осколки попали до черепа. Змогли достати один уламок з чотирьох. Зараз же почуваю себе добре та починаю відновлюватися та ходити на тренування.
Емоції надзвичайні, почуваєшся зарядженим, почуваєшся сильним і почуваєшся тим, хто може. Адаптивний спорт важливий безпосередньо для бійців. Він підіймає самооцінку, він дає тобі заряд енергії, як фізичної, так і ментальної.
Через війну це дуже гарний спосіб адаптуватися людям, ветеранам після бойових дій, соціалізація, заняття спортом. Люди не опускають руки, і я бачу, як вони стараються, і це для мене приклад теж не, не припиняти займатися спортом.
Коли я бачив поряд побратимів посестер, коли тендітні на вигляд дівчата в бронежилетах виконували це все, я також не міг здатися. Своїм прикладом ти можеш допомогти тим людям, які щойно зазнали поранень.
Осінь традиційно асоціюється з грибним сезоном. Для багатьох це не просто можливість урізноманітнити свій стіл смачними й поживними дарами лісу, а й справжнє захоплення, тихе полювання, яке дарує відчуття спокою та єднання з природою. Які гриби нині є в лісах Житомирщини, ми запитали у доцента кафедри геодезії та землеустрою Тетяни Коткової.
Загалом на даний момент у лісі дуже ну, мале видове різноманіття грибів. В неділю останній раз була, то дуже мало зараз грибів. На даний момент є хрящ оливково-чорний, є опеньок лускатий, є декілька видів сироїжок. Ну, Підосичники червоні і, ну, бабки звичайні сірі, бо їх є теж декілька видів.
Зокрема, на території області є деякі види отруйних грибів. Можна знайти і мухомори, і бліду поганку, а також мухомор цитриновий. Відрізнити отруйні гриби від неотруйних дуже важко, тому потрібно запам'ятати усі видові відмінності грибів.
Дуже часто плутають от, е, смертельно отруйну е, бліду поганку із зеленою сироїжкою. То скажу так, що особливою такою відмінністю у них є те, що у мухоморів, а бліда поганка – це е, мухомор зелений, е, її правильна назва, то вона має таке потовщення внизу на ніжці, це по-перше. По-друге, ніжку усі мухоморові мають досить таку велику, бо у сироїжок вона значно коротша. І третя відмінність – це те, що на ніжці є залишки покривала, яке у маленьких грибів таке, як у формі яйця, потім воно розривається і залишається у вигляді такої спіднички на ніжці. А у сироїжок такого немає.
Фахівчиня зазначає, що гриби можна збирати будь-де, де вони ростуть, за винятком територій уздовж автомагістралей.
Гриби мають таку унікальну біологічну здатність вбирати усе як губка з ґрунту, з підстилки лісової, з опаду. Тому вздовж трас, а там викидається неймовірна кількість важких металів, починаючи від свинцю і закінчуючи нікелем, кобальтом і всім іншим, тому, відповідно, це все буде накопичуватися у грибах. І в нас, до речі, в Україні було декілька випадків отруєння людей саме їстівними грибами, не отруйними. Тобто це такі види, які сто відсотків їстівні, навіть не умовно. А як з'ясувалося згодом, що люди назбирали цих грибів вздовж насичених автомагістралей. Тобто в даному випадку люди отруїлися вже не отрутами, які біологічно притаманні у, у, для отруйних грибів, а просто важкими металами.
Також не варто збирати старі та червиві гриби.
Тому що у старих грибах накопичується багато токсинів, і навіть доведено, що навіть є, не знаю звідки взялася, але от щавелева кислота, яка, ну, традиційно там у щавлі і в деяких рослинах, хоча гриби – це не рослини. Варто пам'ятати, що це проміжне царство між рослинним і тваринним світом. Але накопичується навіть щавелева кислота, яка негативно впливає навіть на суглоби, на, на подагру, там, ну, на інші такі захворювання. І е, у старих, е, ну, старі гриби червиві теж не варто збирати, тому що у, ну, не із-за того, що там, ну, ми ризикуємо з'їсти черв'яка, а в тому проблема, що багато токсинів уже виділених самими е, черв'яками.
Тож, обираючи гриби, варто бути обережним та уважним, адже від цього залежить наше здоров'я.
Вже близько двадцяти років актором у Житомирському академічному театрі ляльок працює Мішель Ткачук. На початку вересня у театрі ляльок розпочався дев'яносто перший театральний сезон. Для дітей на сцені представили казку «Теремок».
Ми відкрили вже дев'яносто перший театральний сезон з гарною виставою. Е, наша зала була переповнена глядачем маленьким. Як завжди, ми даруємо діткам казку. Е, ця прем'єра відбулася на сцені нашого театру. Е, грали актори, були аніматори, на вулиці ми працювали. І завдяки це всьому, що відбувалося, нашому художньому керівникові, заслуженому діячу мистецтв Сергію Леонідовичу Мисечку. Ну, звичайно, я як актор, я як Мішель Ткачук, мене так всі знають, теж брав участь у відкритті, теж долучався до створення цієї неймовірної феєричної казки для дітей.
Зокрема, актори театру показують вистави не лише у Житомирі, а й беруть участь у різних фестивалях.
Ми нещодавно приїхали з фестивалю всеукраїнського, він відбувався в місті Кропивницький. Ми возили туди прем'єрну виставу «Гіньоль у Парижі». Я теж там брав участь, я був поліцейським. Це така е, моновистава, вона була створена народним артистом України Єфремовим з Києва. Він такий талановитий режисер, е, відомий майже на весь світ. Е, шкода, його немає, він вже помер. Але його творчі роботи лишаються і на житомирській сцені, і на сценах всієї України. Хочу трішки розказати про фестиваль. Там брали участь майже сорок театрів всієї України. Ми теж брали участь, ми приїхали, виступили, отримали нагороди, да й повернулися назад до свого рідного Житомира.
Крім театру ляльок, Мішель Ткачук ще займається з дітьми, які мають вади слуху.
Війна ввірвалася в наш дім, біда і горе щогодини. Нас не здолати, є ще ми, допоки є ще Україна.
Я працюю у Березівській спеціальній школі, викладач ритміки та хореографії. І в мене є там два великих колективи: один танцювальний, один театральний. Ось ми зараз теж готуємося до різних фестивалів, до конкурсів. Будемо записувати як і онлайн вистави, онлайн якісь відеокліпи для того, щоб брати участь і онлайн. Бо офлайн зараз е, такий час, що я боюся діток десь кудись вивозити, тому що вони є інвалідами, і за них треба відповідати.
Мистецтво відіграє важливу роль у житті людини та суспільства, адже воно надихає, пробуджує емоції та допомагає по-новому дивитися на світ.
Я ще хочу сказати, що наше місто Житомир ось буквально п'ять-десять років, як відроджується мистецтво, відроджується культура. І хочу всім нашим житомирянам побажати та гостям: приїздіть до Житомира, розвивайте Житомир, закохуйте себе в культуру, в мистецтво. Ну і, звичайно, великої-великої всім перемоги.
Вікторія Шульська, Олег Ціпоренко, уцентріподій С Т В. За даними Гідрометцентру Житомирської області, у середу двадцять четвертого вересня максимальна температура вдень плюс п'ятнадцять, вночі плюс дев'ять, вологість повітря сімдесят два відсотки, вітер північно-східний зі швидкістю один і дев'ять метрів за секунду. У Житомирі протягом дня буде хмарно, очікується дощ.
Парламент ухвалив закон про військового омбудсмана. Україна і Польща створюють спільну робочу групу з безпілотних систем, а в армії плюс з'явились нові шаблони рапортів. Це підсумки тижня від Міністерства оборони. Вітаю! Верховна Рада ухвалила закон про військового омбудсмана. Його мета – посилити механізм захисту прав військовослужбовців. Військового омбудсмана призначатиме президент терміном на п'ять років. Він здійснюватиме демократичний цивільний контроль у секторі безпеки та оборони. Серед завдань – приймати скарги від військовослужбовців, здійснювати перевірки у військових частинах та управлінських установах, аналізувати причини виявлених правопорушень і пропонувати шляхи недопущення їх у майбутньому. Закон вже підписав президент. Україна і Польща створюють спільну робочу групу з безпілотних авіаційних систем. Про це домовились цього тижня у Києві міністри оборони України та Польщі Денис Шмигаль та Владислав Косіняк-Камиш. Спільна робоча група буде працювати над обміном досвіду у застосуванні безпілотників і протидії ворожим дронам, а також інтегруватиме інноваційні технології. Другою домовленістю стало посилення співпраці між українськими та польськими оборонно-промисловими підприємствами, зокрема у напрямку повітряних і морських дронів, а також наземних роботизованих комплексів.
Одразу кілька оновлень з'явилось цього тижня у застосунку «Армія Плюс». Це довідник «Армія ай ді» та п'ять нових рапортів. Довідник «Армія ай ді» доступний у розділі «Меню» і дозволяє зберігати декілька «Армія ай ді». Це дев'ятизначні номери військовослужбовців, через які можна подавати електронні рапорти. При створенні документа достатньо обрати потрібний «Армія ай ді» із переліку. Наприклад, якщо командир пішов у відпустку, можна одразу підставити збережений ай ді тимчасового виконувача обов'язки. Крім того, в оновленій версії з'явились нові шаблони рапортів, зокрема рапорт на одноразову грошову допомогу у разі встановлення інвалідності або часткової втрати працездатності через травму під час служби. Рапорт на донацію крові для тих, хто хоче стати донором. До речі, після здачі крові військовий отримує право на додатковий день відпочинку або може додати його до майбутньої відпустки. Рапорт на довідку про обставини травми, щоб підтвердити обставини отримання поранення, контузії чи каліцтва. І насамкінець рапорт на звільнення за досягненням граничного віку для військовослужбовців, які досягли вікової межі та хочуть звільнитись зі служби. З моменту запуску «Армія Плюс» військові подали вже вісімсот шістдесят тисяч електронних рапортів. Нову версію застосунку «Армія Плюс» можна завантажити у Play Market та App Store. А тепер те, що стосується військовозобов'язаних. У застосунку «Резерв Плюс» в електронному військово-обліковому документі у деяких користувачів з'явилась відмітка «Потребує проходження базової загальновійськової підготовки». Багатьох цікавить, що робити у такому випадку. Нічого. Така військово-облікова спеціальність не є підставою для штрафу чи інших обмежень. Ці дані потрібні лише для інформації про кількість осіб, які потребують проходження Б З В П у разі призову на військову службу. Це не вимагає додаткових дій від користувача. Мінімізуємо зайву бюрократію для бойових бригад. Міністерство оборони затвердило зміни, що спрощують процедури списання військового майна. Відтепер командири бригад можуть списувати втрачене, пошкоджене чи знищене у боях майно за єдиним актом списання. Єдиний простий принцип діє для всіх військових частин. Це забезпечує уніфікацію процесу та усуває неоднозначності в документації. Єдиним актом можна списати будь-яке майно, крім нерухомого, будівель та споруд. Ліміт вартості майна для такого списання до одного мільйона семисот тисяч гривень. І насамкінець про важливі зустрічі. Етапи імплементації фінансової програми «Сейф», до якої приєдналось вже дев'ятнадцять держав, міністр оборони Денис Шмигаль обговорив із єврокомісаром з питань оборони та космосу Андрюсом Кубілісом. Одним із пріоритетів, який потребує додаткового фінансування, сьогодні є виробництво дронів, еф пі ві, дронів-перехоплювачів та далекобійних Б П Л А. На цьому міністр наголосив під час розмови.
Двосторонню співпрацю з Естонією та лідерську роль в ай ті-коаліції Денис Шмигаль обговорив з очільником естонського оборонного відомства Ханно Певкуром. Створення спільних виробництв із німецькими компаніями та запуск проєктів у межах Build with Ukraine – про це йшлося під час зустрічі з керівництвом Ситуаційного центру Україна Міністерства оборони Німеччини, бригадним генералом Йоахімом Кашке та його попередником генерал-майором Крістіаном Фройдінгом. Домовились поглиблювати оборонну співпрацю. Слава захисникам і захисницям України! Слава Україні!